Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Я її ведуча Наталія Бондар. І сьогодні гостею нашої студії стала завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Центральної регіональної лікарні інтенсивного лікування Злата Педан. Вітаю вас, Злата Іванівна.
Вітаю.
Давайте поговоримо спочатку безпосередньо про відділення, які зміни відбулися в ньому, якісні протягом того часу, коли ви керуєте, та протягом того часу, який ви пам'ятаєте от з початку своєї роботи.
Я прийшла в лікарню працювати у дві тисячі дев'ятому році, і тоді е, у нас набагато менше було пацієнтів у відділенні, е, обладнання взагалі майже не було. Це було пов'язано з тим, що минулі керівники лікарень, ну, не опікувалися необхідністю обладнання лікарні взагалі і, в частності, інтенсивної терапії. З тих пір, як я працюю тут наразі, з приходом нової влади, нового керівника Михайлюти Вадима Вікторовича, лікарня змінилася дуже сильно. В нас, ну, він вдихнув дух реформаторства в лікарню, дух розвитку. От, і з приходом нових лікарів, зі зміною кадрів, лікарня дуже змінилася разюче за своїм обладнанням. В нас набагато якісніша і набагато ширша стала діагностика в лікарні. І в зв'язку з цим більш складні пацієнти у лікарні з'явилися, яких можемо лікувати. І виникла, звісно, природньо, що виникла необхідність обладнання і безпосередньо відділень спеціалізованих і інтенсивної терапії теж. В нас завдяки керівнику нашої лікарні і фондам волонтерським з'явилося висококласне обладнання. Насправді це ШВЛ з інтелектуальним управлінням, апарати, які дають можливість вентилювати пацієнтів, що знаходяться в свідомості, більш комфортно, ніж апарати більш старого класу. В нас є свій апарат у ультразвуку з усіма датчиками. У нас є навіть можливість проводити У З Д серця в відділенні інтенсивної терапії.
Е, Всі необхідні розхідники, в нас дуже багато моніторингу біля кожної м, койки. Відділення зараз у нас на дев'ять ліжок. Біля кожного ліжка у нас є монітор. Е, Деякі монітори навіть обладнані можливістю вимірювання артеріального тиску безпосередньо з артерії навіть. Е, Тому і складність пацієнтів зросла на, в рази з тих пір, як я прийшла працювати в цю лікарню. Оце, ем, цей розвиток, м, ну, дуже м, е, дав нам можливість е, розвиватися. Ми розвиваємося в зв'язку з важкістю пацієнтів, і важкість пацієнтів зростає теж. І це, ну, це, це такий процес, він е, постійно відбувається. От.
Ви кажете про складність випадків, якщо от трохи зрозуміліше для немедиків, для глядачів, що могли раніше і що можете тепер?
Угу. Ну, з- е, в нас відділення р- розвивається, з- відділення анестезіології та інтенсивної терапії, воно тісно пов'язано з відділеннями хірургічними. Наш розвиток а, дуже залежить від розвитку а, інших відділень спеціалізованих. А, Тому ми сприяємо їх розвитку, е, ми намагаємося відповідати е, відділенням нашим хірургічним, е, їх профілю, їх е, розвитку. Тому, наприклад, відділення травматології у нас впровадило е, операції малоінвазивні м, під контролем е, навігації. Е, Це е, такі операції дуже цікаві тим, що вони е, зменшують травматизацію самого оперативного втручання, травматизацію, відповідно, на організм пацієнта і прискорює дуже сильно відновлення, зменшує е, в рази зменшує больовий синдром в післяопераційному періоді. Пацієнти набагато без- е, скоріше відновлюються. Операції в травматології любої складності відбуваються, оскільки е, операційне травматологічне відділення обладнано так називаною С-дугою. Це рентген-апарат, який м, прямо пі- в операційній під час оперативного втручання можемо робити знімки рентгенологічні під різними ракурсами і дивитися, там, е, наскільки е, ефективно відбувається оперативне втручання і коригувати прямо безпосередньо під час операції. Ну і, звісно, зараз часи такі, що багато поступає до нас е, постраждалих від бойових дій, і З С У, ж, З С У, а, і цивільні постраждалі з прифронтових зон. Тому дуже багато уламкових е, вражень, які теж під контролем о, рентгену ми можемо під час оперативних втручань знаходити і успішно видаляти.
Е, І також хірургічне відділення в нас розвиває активно операції, наприклад, на грудній клітині. Те, що раніше в районній лікарні взагалі казалось мені, здавалось мені тоді це, ну, неймовірно, що я такого ніколи не побачу. Але ж зараз ми робимо операції на грудній клітці, операції на легенях, і також ми маємо можливість видаляти уламки з грудної клітини. І буквально нещодавно у нас був такий випадок. Це був солдат, що постраждав під час бойових дій, і ми проводили операцію торакальну йому з видалення уламку, який знаходився майже біля хребта, насправді. Успішно проведено оперативне втручання, пацієнт переведений для подальшого лікування в травматологічне відділення. Також хірургічне відділення обладнане таким обладнанням, що дуже скороч... дуже зменшує крововтрату, наприклад, ультразвуковий ніж, що сприяє відновленню, теж зменшення крововтрати сприяє відновленню більш швидкому пацієнта. І це теж малотравматичні такі операції, лапароскопічні операції. Дуже багато зараз виконується, вплоть до того, що пахові грижі, пахові кили ми виконуємо теж лапароскопічно. Навіть прободні виразки ми виконуємо лапароскопічно, можемо зробити таку операцію, і це в рази взагалі скорочує післяопераційний період, його травматизацію, больовий синдром, який, ну, пацієнти швидше встають і починають рухатися. Це також не тільки для пацієнта позитивно впливає, але ж це суттєво скорочує витрати охорони здоров'я на лікування пацієнтів. Значить, акушерське гінекологічне відділення теж активно працює, теж багато роблять лапароскопічних операцій, і що цікаво в них, це гістероскопія, заради якої раніше їздили в Дніпро, наприклад. Зараз ми можемо робити гістероскопію в, в нашій лікарні без проблем, і не треба нікуди їхати для цього. В пологовому відділенні активно зараз є можливість з приходом нових кадрів анестезіологічних, це знеболення пологів можемо проводити, оскільки раніше нам не вистачало анестезіологів для цього, не було просто рук. На жаль, зараз з приходом нових лікарів ми активно допомагаємо нашим акушерам-гінекологам народжувати дітей під знеболенням епідуральним. Що цікавого також, наприклад, в травматологічному відділенні, повернуся, роблять ендопротезування кульшових суглобів. Тобто це взагалі теж рівень такий, коли, який я не думала, що я таке в ЦРЛ побачу. А зараз для нас це сьогодення. Дуже багато таких оперативних втручань на, зараз проводиться в нашому відділенні. А от, ну, ось такі приклади є у нас.
А стосовно операцій та їхньої складності, тривалості і вартості. От зараз це перелік, який людина може отримати за гарантіями Національної спілки, спілки здоров'я. Ну, тобто, що там є, можливо, чи є вже у вас анестезія та, яка безкоштовна і за яку варто доплачувати, от люди, люди, які цікавляться саме вже послугою.
Угу. Угу. Дуже багато чого, ну, розумієте, як дуже держава сплачує певні препарати, але ж існує така, такий нюанс, існує. Це національний перелік медичних препаратів, які лікарня має право закуповувати за кошти Національної служби здоров'я. І в цей перелік входять майже всі, це український виробник в першу чергу, віддається перевага.
Угу.
Якщо немає в українського виробника такого препарату, тоді вони включають іноземний препарат. Але ж дуже обмежений цей перелік, і туди далеко не всі входять препарати, просто це нацперелік, який можна використовувати для лікування пацієнтів. Тому ми пропонуємо, є можливість лікувати абсолютно безкоштовно тими препаратами, які входять в нацперелік, але є можливість отримати якісь кращі препарати за власні кошти. І ми завжди цю можливість пацієнтам пропонуємо. Ми при, при поступленні пацієнта в лікарню ми попереджаємо, що ми можемо лікувати суто за кошти нац, ен це зе у, суто препаратами, які входять в нацперелік, або ж пацієнт має можливість придбати щось для себе більш краще, якщо він бажає. Це перший аспект. Другий аспект – те, що ем, як завжди, на жаль, в країні війна, але ж це, це завжди період для медицини, означає завжди розвиток. Тому що медицина є питанням національної безпеки, тому а під час воєнних дій завжди напруження на медицину підвищується в рази, тому і вливання коштів завжди в медицину в такі періоди підвищені. Отже, ми отримуємо дуже багато волонтерської допомоги. Це фонди зарубіжні, фонди, які поступають як централізовано через департаменти охорони здоров'я, також і локально поступають через різні канали, до нас звертаються волонтери напряму, також в лікарні і пропонують допомогу. Ми пишемо запроси теж, тому зараз є можливість отримувати ще безкоштовно дуже, дуже гарні препарати, дуже якісні зарубіжні препарати, в тому числі для наркозу. Дуже багато ми зараз отримуємо цікавих препаратів, яких, на жаль, якби не війна, ми би і не бачили, напевно, ніколи в очі.
Угу.
От зараз ми маємо можливість, так, надаємо дуже багато допомоги. І от у нас за кошти фондів іноземних, також за сприянням нашого генерального директора Вадима Вікторовича, в операційні обладналися надсучасними, справді надсучасними наркозними станціями.
які дозволяють моніторити абсолютно всі параметри життєдіяльності пацієнта, проводити якісно анестезіологічне забезпечення під час оперативного втручання, максимально, безо-, бе-, максимально безпечно для пацієнта. І за допомогою цієї наркозні станції дозволяють проводити інгаляційну анестезію. Дуже широко ми використовуємо інгаляційну анестезію севраном, і це прям дуже високий рівень і дуже безпечно для пацієнта. Ось так.
Ми з вами мало не щодня, я думаю, і ви, і я стикаємося з тим, що відключають світло, проблеми з електроенергією по всій країні. Як це впливає на лікарню зараз та чи є у вас альтернатива живлення, і чи можете ви функціонувати?
Так, лікарня забезпечила для безпеки наших пацієнтів, для безпеки роботи медперсоналу, забезпечила альтернативний доступ до електромережі. Це дизельні генератори. У нас є як великий дизельний генератор, який централізовано <clears throat> підключений корпус головний до нього, тобто всі операційні підключені, пологовий, операційна в пологовому будинку і відділення інтенсивної терапії. Тобто одразу відбувається переключення, а також у нас є додаткові генератори, які у нас знаходяться в підвалі. До речі, з приводу підвалу теж хочу подякувати тим волонтерам, які допомагали нам його розгружати, розчистили дуже велику площу <clears throat> підвальних приміщень в нашій лікарні, що теж дає змогу, ну, на випадок якихось, не дай Бог, аварій чи катастроф, перемістити велику кількість пацієнтів для їх безпеки. І завдяки також волонтерським фондам забезпечені ми цими дизельними генераторами і дизелем саме теж забезпечені в достатній кількості, тобто, можливо, навіть там декілька тижнів лікарня зможе пропрацювати, якщо буде вимкнення прям таке серйозне якесь.
Угу. Якщо трохи дивитися в майбутнє, от в розрізі саме розвитку відділення та лікарні, які ви бачите перспективи?
Дуже цікаве питання. В нас дуже багато цікавих ідей. Наприклад, відділення травматології в нас очікує наразі артроскопічну стійку, тобто планується виконання артроскопічних оперативних втручань. Це теж суттєво зменшить травматизацію і підвищить якість діагностики надання допомоги пацієнтам з, і з хронічними травмами, і з захворюваннями хронічними опорно-рухового апарату. І теж те, заради чого треба було раніше їхати в обласну лікарню, наприклад, зараз це можна буде зробити в нашій лікарні.
Також планується розвиток по хірургічному відділенню, розшир-, планується розширити ендоскопічне, саме той кабінет, де гастроскопія. Планується розширення до прям ендоскопічного відділення і розширення послуг, які лікарня зможе надавати по ендоскопічному напрямку, по ендоскопічному напрямку.
Угу.
Це впливає також не тільки на планове надання допомоги, там гастроскопії, там колоноскопії, в тому числі під анестезією. Також це допомагає і ургентно, та, бо деякі захворювання, такі, наприклад, шлунково-кишкова кровотеча гостра, є можливість зупиняти її ендоскопічно, без оперативного втручання. Прямо під час гастроскопії є установка, завдяки якій можна прямо, при, якщо є можливість доступу, то можна зупинити прямо ендоскопічно, малотравматично це кровотечу, і дуже успішно це виходить робити. Також, ну, планується також розширити надання допомоги хворим з інсультами, ішемічними інсультами. Наприклад, зараз вже ми проводимо тромболітичну терапію для пацієнтів саме з ішемічним інсультом. Це означає, що можна роз, розчинити тромб, який закупорив судину в головному мозку, і скоротити, суттєво скоротити інвалідизацію такого пацієнта і відновлення його. Але ж я хочу наголосити на тому, що принципово важливо це своєчасність звернення таких пацієнтів перші чотири години. Це актуально, якщо пацієнт звернеться в перші чотири години від початку ішемічного інсульту, від появи симптомів перших. І, ну, і планується розширення койок неврологічних, ліжок неврологічних і створення палат інтенсивної терапії для неврологічних пацієнтів, бо насправді є велика потреба в створенні інсультного відділення, таких пацієнтів дуже багато і можна успішно, успішніше надавати їм допомогу. Тобто ми плануємо в цьому сенсі розширятися. Також є ідея, і в перспективі ми плануємо її реалізувати, це надання допомоги хворим на гострий інфаркт міокарда, бо це теж дуже велика кількість пацієнтів, які, яким нікуди діватися, їм треба їхати в Дніпро. І тому ми плануємо в перспективі встановлення ангіографу в нашій лікарні для того, щоб виконувати коронарографію можна було одразу при поступленні такого пацієнта і надавати допомогу в нашій лікарні повноцінно з коронарографією, з тромболітичною терапією і, можливо, навіть стентуванням коронарних судин. От, ну, ось такі в нас наразі плани по розвитку нашої лікарні.
Угу. Вражає. Я так розумію, ви продовжуєте і підвищувати кваліфікацію, і навчатися, так, і розвиватися, і от ставити нові цілі.
Обов'язково.
Дякую. Тоді на завершення програми пропоную звернутися до глядачів, можливо, нагадати про правила слідкування за своїм станом здоров'я та уважності.
Ну, я хочу сказати Про те, що здоровий спосіб життя дійсно працює, без перебільшень. Тобто, ну, звісно, треба все тримати в балансі, я не закликаю до якихось крайностей, типу відмовитися взагалі від якихось радостей в житті, але ж паління однозначно шкодить нашому здоров'ю, зловживання алкоголем однозначно шкодить нашому здоров'ю. Тому, ну, слідкуйте за характером свого харчування. Обов'язково, це принципово важливо. У мене є приклад такий дуже цікавий, це пацієнт, який поступав до нас в лікарню в дві тисячі, здається, десятому чи одинадцятому році ще. Поступав з гострим інсультом ішемічним. Молодий пацієнт на той момент був, йому було сорок шість років. Вони їхали із Москви зі своєю дружиною до, в гості до своїх друзів в Запоріжжя. І от на трасі прямо в нього стався інсульт під час вождіння автомобіля. Він вчасно зупинився, і їх доправили з дороги з цієї до нашої лікарні тодішні працівники поліції. І от цей пацієнт в нас пробув у лікарні дві доби майже, і ми далі порекомендували, перетранспортували його в Запоріжжя, оскільки там їм буде простіше, бо в них там хоч якісь є знайомі. Так от цей пацієнт знайшов мене в, в тоді ще популярній соціальній мережі «Однокласники». Знайшов мене, і ми з ним подружилися, потоваришували. Він став розказувати мені про своє відновлення з подякою, перш за все, про те, що ми його лікували достатньо якісно. Не дивлячись на те, що це була тоді взагалі маленька Ц Р Л, яка майже нічим не була обладнана, але ж ми, ну, ми потурбувалися про його своєчасне надходження у відділення, про надання своєчасної допомоги, і все, і все, і транспортування своєчасне. От. І потім він написав мені про те, як він в подальшому живе, як він відмовився від паління, він відмовився від алкоголю, він почав роби-, він змінив радикально характер свого харчування, знизив кількість жирів і там цукрів, перевищив в сторону овочів, круп, м'яса, білкової продукції. Як він почав робити піші кардіотренування, просто піші прогулянки ввечері з дружиною по півтори-дві години. Інколи він там розбивав цю, цю свою прогулянку там вранці і ввечері, бо одразу було, звісно, важко йому. А от потім все більше і більше і більше. І змінивши свій спосіб життя, він абсолютно відновився. Він присилає досі мені свої фотографії, і він виглядає зараз набагато краще, ніж тоді, коли він був ще на десять років молодший.
Живе абсолютно повноцінним життям, він повернувся до своєї роботи, працює активно і дуже багато вони подорожують з дружиною по там своїм місцям, де вони можуть. Тому це дійсно працює, слідкуйте за своїм здоров'ям, виконуйте рекомендації лікарів, і у вас все буде здоров'я. Здоров'я у ваших руках. Я от що постійно кажу своїм родичам моїх пацієнтів, бо пацієнтам казати вже немає сенсу ніякого, майже нікому нічого. А от родичам, тим, кого ще можна спасти, я завжди кажу, ваше здоров'я у ваших руках, не в руках медицини. Ми можемо вже постфактум тільки махати руками після бою, як кажуть. Те, що вже, якщо стався вже інсульт, то це вже серйозно. Бажано не доводити себе до інсульту. Всім бажаю міцного здоров'я, балансу з собою і з, з навколишнім середовищем.
Дякую вам за змістовну бесіду, дякую за вашу працю. Медичний фронт сьогодні дуже важливий щодня, і до, і після війни. Бажаю також вдачі та натхнення.
Дякую.
А я нагадую, що сьогодні говорили про роботу відділення анестезіології та інтенсивної терапії Ц Р Л інтенсивного лікування Златою Педан. Дякую за увагу. Побачимось в ефірі Samar Media.